Добре там, де ми є. Так оптимістично перефразовують відомий вислів у товаристві з обмеженою відповідальністю «Подільський бройлер», що працює у Дунаєвецькому районі та вже більше ніж десять років на власному прикладі демонструє, як успішне виробництво можна організувати на рідній землі. Результат цього – сотні робочих місць з гідною заробітною платою, чесно відраховані податки до бюджету та забезпечення населення якісною продукцією вітчизняного виробника. Біля керма товариства стоїть мудрий господарник, далекоглядний менеджер Руслан Петльований. Завдяки його перспективним поглядам та нестандартним підходам до вирішення різноманітних ситуацій, попри труднощі та кризу, товариство не лише тримається на плаву, а й швидкими темпами розвивається та впевнено підтверджує марку лідерства не лише у Дунаєвецькому районі, а й в усій області.
Завдяки Руслану Федоровичу наше підприємство з кожним роком розширюється, создаються нові робочі місця. Нікуди не їдемо за кордон, не жебраємо. Дай Бог кожному підприємству такі керівники. І я думаю, що наша Україна би процвітала.
Виконує завжди свої обіцянки, слів на вітер він не кидає.
Свою історію «Подільський бройлер» розпочав з невеличкого ковбасного цеху. Спочатку для виготовлення продукції господарі завозили м'ясо з-за кордону. Втім, згодом, набравшись досвіду, вирішили вирощувати якісний продукт самотужки, бо ж наша область, зокрема Дунаєвецький край, має для цього всі умови. Так, на місці старих зруйнованих ферм один за одним звели новенькі пташники, у яких тепер вигодовують більше ніж триста тисяч голів птиці. Щороку об'єми виробництва зростають.
Ми зробили реконструкцію, перевели під птицю. О, а далі ви бачили, що будується, додається ще в два рази збільшується потужність на цьому об'єкті. О, це додатково буде створено там
Робочих місць.
п'ятнадцять-двадцять робочих місць буде створено. О, і так по других об'єктах у нас теж так само.
Загалом «Подільський бройлер» уже забезпечив роботою чимало людей. Для сільської місцевості, що після розвалу колгоспів охопило катастрофічне безробіття, товариство стало справжнім світлом у кінці тунелю. Чоловіки не скитаються світом у пошуках заробітків, а працюють на рідній землі. На малу батьківщину повертається молодь.
У мене є от робота є. Якби не Руслан Федорович, ходив би, шукав десь кругами де що. А так можна робити, і все вроді добре.
Тут, ну, от я відчуваю людиною, а не наймитом, що там на когось роблю, а результату ніякого. Тут роблю сам на себе, на свою сім'ю, на своїх близьких.
«Подільський бройлер» – красномовний приклад товариства із замкнутим циклом виробництва. Працюють, як то кажуть, від лану до столу. Для того, аби прогодувати пташине господарство, підприємці самотужки вирощують зерно. Для цього орендували у мешканців кількох сіл району земельні паї. Загалом обробляють аграрії більше чотирьох тисяч гектарів. Підживлюють поля натуральним добривом, якого теж мають вдосталь. У результаті отримують екологічно чисті рекордні врожаї пшениці, ячменю, кукурудзи, сої, ріпаку. Для виробництва кормів збудували власний завод.
Тут за За два роки ми створили близько шістдесят робочих місць і ще ведемо реконструкцію, розширюємо, запускаємо свою лінію, готуємося до, до слідуючого врожаю, протравка насіння і збираємо урожай.
Має товариство і житні та пшеничні млини.
Для того, щоб людям муки дати, щоб продати, так і зерно дешеве, а переведити на муку, щоб якісь маленькі кошти лишилися в господарстві з переробки. І люди мали роботу, о, і нам не треба нікуди його везти, бо ж логістика завести його на елеватор, о, за, за дешево продати, то все. Так само переробити, продати. Господарство розвивається день і ніч. Ну, якби ще ніхто не, не, не мішав, то воно би, то воно би набагато, набагато скоріше розвивалося, в рази би скоріше розвивалося.
Хай не допомагають, а тільки не заважають.
Люди хочуть робити, люди дзвонять, і з заробітків хочуть вернутися, і, і місцеві люди хочуть до роботи йти.
Розвиток птахівництва підштовхнув до створення звіроферми, на якій вирощують красунь лисиць та песців.
На даний момент ми тримаємо е, сріблясто-чорна лисиця, огньовка і білосніжна лисиця. І є ще песець. Керує всім цим господарством Руслан Федорович. Це людина від Бога. Завдяки його ентузіазму, за його, завдяки його енергії, це все, те, що ви сьогодні бачили, це все існує. І твориться, і працюється, робиться. Незважаючи на всякі незгоди в країні, в світі. А ми живемо і працюємо.
Також діє у господарстві власна пасіка. Мила дівчина Ольга вправно справляється з бджолиними сім'ями.
Для того, щоб молодь залишалася в селі, потрібно забезпечити їх роботою, створити їм робочі місця. Мені подобається працювати з бджолами, для цього є всі умови тут.
Ковбасну продукцію тутешнього виробництва, з якої, власне, все й починалося, добре знають не лише в районі, а й у нашій та сусідніх областях. Споживачі цінують її за якість та доступну ціну.
Закупили цей цех, і у нас цех маленький був. Зараз ми розширили його, зараз у нас великі потужності іменно, гарні цехи, гарні коптилки, додали коптилки, експедицію зробили велику, виробничий цех так само розширили, підготовка сировини, холодильники, устаткування такі для делікатесів, для вироблення ковбасних виробів.
На поля, що обробляє товариство, виїздить сучасна потужна техніка. Новітні технології застосовують на всіх етапах виробництва. Та найголовніше, зауважує Руслан Петльований, це те, що йому вдалося згуртувати кваліфікованих працівників, кожен з яких сумлінно та відповідально ставиться до своєї ділянки роботи. Завдяки цьому і отримують спільний успішний результат.
Це самі кращі працівники цього підприємства, на них все тримається цей, цей завод. На даний час стараємося, щоб, щоб було краще і по, по оплаті праці, і по, по умовах. Ну, почали, як ти казав, з нуля, люди знають, що почали.
Чоловік хороший, завжди підійде, поздоровкається, спитає, як там, що треба, сюди по роботі підскаже. Простий чоловік, такий, як людина, З народу, як то кажеться.
Бізнесмен від Бога. Зумів створити таке підприємство, яке на протязі останніх, я на цьому підприємстві працюю п'ять років, мабуть, в рази чотири збільшилося. Розумієте? Збільшилась кількість техніки, кількість оброблених полів, розвивається, збільшується кількість вирощування птиці. І з кожним роком все більше і більше працівників приходить на підприємство. Він як організатор, він підбирає кадри, підбирає людей на підприємство і, і разом колективом ми маємо результати.
Здавалося б, такі господарства, як «Подільський бройлер», гарні наповнювачі бюджету, мали б цінуватися державою. Втім, владні мужі продовжують вставляти палки у колеса тим, хто годує країну. Недолугі закони не сприяють, а навпаки перешкоджають розвитку малого та середнього бізнесу, зауважує Руслан Федорович.
На мою думку, має все розвиватися набагато швидше. О, завдяки нашому Кабінету міністрів, о, який ввів мито десять відсотків, спеціальне мито на обладнання, прирівняв до антикваріату, десять відсотків на антикваріат і десять відсотків на технологічне обладнання, яке створює робочі місця. І затормозив на рік нам роботу. Ввоз технологічного обладнання, яке не виробляється на Україні, взагалі би ці мита сняв, то все. Хай розвивається економіка, створюються робочі місця, сплата податків, тоді більше держава виграє від, від цього всього, як один раз взяти, здерти цей податок.
Ситуація із свердловинами води ще абсурдніша, веде далі мову добродій Петльований. Маючи на об'єкти всі необхідні документи, товариство через законодавчі колізії не може їх використовувати.
Ти не маєш права цієї води брати. А щоб взяти цю воду, ти повинен зробити, е, як би вам сказати, так само, як на газ, як на нафту, обстеження там цієї місцевості, зробити е, ті використання надр. Там, ми взяли ці документи, то це мільйони гривень і за три роки часу. Це якщо підприємець хоче, то йому треба три роки бігати і, і мати пару мільйонів гривень, щоб заплатити.
І подібних прикладів можна називати десятками. Чому так? Можливо, тому що у владних кабінетах сидять люди, далекі від аграрної сфери, які не розуміють, наскільки дієвим або ж навпаки є впровадження тих чи інших законів. Змусити владу повернутися обличчям до села зможуть лише ті, хто знає, так би мовити, із середини його проблеми, щодня працює на землі та розуміє на практиці, які реформи необхідно втілити у життя, зауважує Руслан Петльований. Тому він вступив до аграрної партії, бо за нею бачить майбутнє села.
Мені не треба ні посади, ніяких благ, ні, нічого мені не треба. Просто зробити силу таку всеукраїнську. То, що в нас в районі буде, в іншому районі буде, в області буде, в Україні буде. Бо раніше не було цієї сили аграріїв. О, і відстояти ці інтереси.
Тобто ви вважаєте, що біда аграріїв в тому, що в них не було об'єднання, яке би їх згуртовувало, так?
Не було жодної сили, жодної сили. Якщо вступаєш в партію, то мусиш мати свого пахана.
На когось працювати. Він сидить там в Києві, чи де він там сидить, то все, і керує тобою.
Лише такі люди відстоюватимуть інтереси селян, бо ж щодня спілкуються з мешканцями населених пунктів, знають, що їм болить, всіляко допомагають розвитку соціальної сфери. І це не порожні слова. Відколи товариство «Подільський бройлер» взялося обробляти поля на Дунаєвеччині, ожили і села, де орендуються паї: Воробіївка, Рахнівка, Гута Яцьковецька, Михайлівка. Орендарі не лише справно сплачують за пай, а й виконують всі соціальні зобов'язання.
Відколи появився у нас на наших землях Руслан Федорович Петльований, життя в селі змінилося і в найкращу сторону. Людина відповідальна, людина, до якої можна постійно звернутися з любими питаннями і в будь-яку пору дня і ночі. Люди не жаліються, получають непогану зарплату, получають непогані паї.
У Воробіївці додають, Руслан Петльований безвідмовний практично у всіх зверненнях. За його підтримки в селі ліквідували сміттєзвалища, облаштували територію для закладення парку. Щороку відбувається ремонт доріг, взимку техніка розчищає навіть найвіддаленіші стежки.
Товариство «Подільський бройлер», зокрема керівник підприємства Петльований Руслан Федорович, для Воробіївської територіальної громади зробив дуже багато. Взяв під опіку і соціально-культурну сферу, це, зокрема, наші заклади, такі як дошкільний навчальний заклад «Берізка». Допомагає і фельдшерсько-акушерському пункту, і школі.
Він допомагає людям, як дає машини нам, зробив нам парк, повикорчовував дерева старі, кущі були всілякі. Там у нас буде чи стадіон, чи що, не знаємо ще поки. Але він нам все допомагає.
У сусідній Рахнівці на адресу інвестора теж теплих слів не шкодують.
З Русланом Федоровичем Петльованим Рахнівська сільська рада співпрацює близько п'яти років. Дісталися йому поля, які він взяв в оренду, дуже в захаращеному виді, заліснені, чагарниками зарощі. І своєю такою потужною командою, завдяки працьовитим рукам, ті всі поля доведені до зразкових. Дякуючи отим саме врожаям, Руслан Федорович допоміг нам зробити оцей місток. Кожна установа наша комунальна, і клуби, і ФАПи, і школа, і дитячий садок, вони відчувають турботу Руслана Федоровича. Саме такі люди повинні йти у владу. Такі люди виважені і можуть вести країну нашу вперед.
У місцевій школі гордо демонструють новенькі меблі.
Ми дякуємо від імені батьків, від імені вчителів, від імені усіх дітей школи за таку кропітку турботу за нашу школу, за наше село, за нас, усіх людей цього нашого району, цієї нашої місцевості. Всі меблі, які є в школі, особливо в цьому, і в цьому залі, і в цьому новому корпусі, це його заслуга.
Два класи, перший клас, другий клас. У минулому році перший клас, цього року знову перший клас. Турбота надзвичайно велика.
Дуже приємно, що він турбується про наших дітей і про нашу школу.
Дбають у товаристві і про духовність, постійно підтримують сільські храми. Така допомога, наголошує Руслан Федорович, є нормою. Виконання соціальних зобов'язань перед пайовиками чітко прописано у законодавстві, і селяни повинні вимагати її від своїх інвесторів. Адже, на жаль, частенько трапляються такі ситуації, коли величезні агрохолдинги використовують родючі поля лише для власного збагачення, забуваючи про селянина, який, акцентує, є власником цієї землі. Та й все в країні, схоже, йде до того, щоб людей позбавити цього родючого багатства. Аграрна партія має намір відстояти збереження мораторію на продаж землі.
Я зараз вам розкажу механізм, о, по якій наша земля зараз вкрадеться в людей. О, якщо поле примерно має, має там тридцять гектарів, так? Ну, я грубо кажу, тридцять гектарів. Зараз з нового року знімають мораторій на землю. Я знаю по собі, бо люди підходять. Є такі люди, що, я тобі казав, заглядаю в стакан, які вже приходили цю землю, хочуть продати. Я зараз примерно купив там в трьох чоловік цю землю, там, ну, скажімо, грубо по тисячу доларів. Є бабуся, якийсь дідусь, які не мають дітей, які теж хочуть цю землю продати, за ці гроші якось там прожити до кінця життя і ще на похорон собі щось лишити. Теж буде якийсь там один чоловік чи два. О. Є людина, яка попала в біду. Я знаю таких багато людей, що ходять, там землю предлагають, бо біда, чи там з дітьми якась біда, то все, їм треба швидко продати, то все. Я скуплю цю землю примерно по тисячу доларів. Но ця земля буде коштувати через рік, через два, п'ять тисяч доларів. Ви розумна жінка, ви не продаєте нікому цю землю. Но я на цьому полі вже купив п'ять-шість участків. Проходить два роки, приїжджає фірма чи людина, в якої вже є два мішки грошей, і каже, продай, продайте землю. Ви кажете, я хочу п'ять тисяч доларів. Добре, кажу, я даю п'ять тисяч доларів. А покажіть ваші документи на землю. Ви показуєте документи на поле, на якому вже продані сіткою розбиті вже участки, вже, вже куплені. Я кажу, я за цю землю не дам такі гроші, бо того, що тут сітка, як я техніку це і зможу. До кожного участка треба дорогу лишити, треба під'їзд. Це називається заблокована земля. Отак люди зараз, бо крупні агрохолдинги, які працюють в районі, ще в них лишилося до закінчення два роки, до закінчення оренди. Вони вже, вже перезаключають договори, щоб дочекатися цього зняття цього мораторію. Бо вони знають, що вони зараз за копійки повикуповують ці участки і заблокують землю. Оце для них треба. І всі люди за безцінь віддадуть цю землю. Землю повинна викупляти держава, держава за реальну ціну. Якщо вона в цієї людини купить за реальну ціну цей участок, я підходжу примерно до державних органів, хочу взяти цей участок в оренду. І держава мені його дає в оренду. Ніде в світі так земля Тупо не хоче, не, не продавалася, і бо це, бо це кінець Україні, все, це вже не треба ні відстоювати цю Україну нічого, тут вже не буде взагалі нічого. О, і я тоді зможу ці участки, ці, що люди продали, в них взяти в оренду. Збережеться на селі спокій, получать люди реальну ціну, і буде все нормально. А так, як вони хочуть продати, вони просто хочуть унічтожити. Ми проти цього мораторію. Бо того, що ці фірми скуплять по тисячу доларів, вже за кордоном є фірми, які дадуть по, по вісім тисяч доларів примерно. Вже мають три мішка люди. І скуплять це все, і вони зроблять тоді такий ой батончик.
І будемо ми батраками на своїй землі.
Батраками будемо на своїй землі. І будемо купляти за реальну ціну цей хліб. Такий ой батончик, так як в Турції, коштує один долар, такий ой тоненький.
Руслан Петльований додає, сучасність диктує такі реалії, у яких кожен повинен бути свідомим у своєму виборі, розбиратися у юридичних та законодавчих тонкощах. Необхідно захистити простих людей від маніпуляторів, а для цього підвищити їх правову свідомість. У своїй повсякденній роботі неодноразово зіштовхується із ситуацією, коли селянам необхідна юридична підтримка, тому налаштований її надавати.
Людина, яка би приїхала з села, щоб могла звернутися до нас за різними своїми проблемами. Чи то несправедливість в міліції, чи то е, допомогти їй юридично в судах, чи оформити той земельний пай, щоб її не, не ходила тут по чергах і не ночували в реєстратора. Отакий центр я хочу зробити в Дунаївці.
Керівник товариства «Подільський бройлер» розповідає, неодноразово вивчав досвід європейських колег, знає, як працюють аграрії за кордоном, і з сумом констатує, держава там і справді створює всі умови для розвитку малого та середнього бізнесу, чого не скажеш про Україну.
В Польщі проект коштує три мільйони доларів. Значить, беру я кредит під два відсотки. Під Євросоюз дає під два відсотки кредит. Я три мільйони євро вкладаю. І коли я створюю, у мене проект на тридцять робочих місць. Коли я запускаю завод, півтора мільйона євро мені держава, Євросоюз вертає з повороту. О, ну я маю, є в нього обов'язки, що мають ці люди працювати скільки там років, яку мають отримати зарплату, то все. Держава дбає за людей. Він в селі строїть завод коло нашої границі. Ну чого, кажу, не строїш тут? Він каже, як тут? Тут, по-перше, за землю треба багато заплатити. Треба ці всі служби пройти. Там йому держава підготовлює все. Заасфальтувала дорогу йому до підприємства, провела комунікації, світло, газ, воду, кредит дала, ти роби, тільки сплачуй податки.
Насправді дієві реформи зможуть відродити промисловість на тій ж Дунаєвеччині, а виробництво – це ж рушійна сила розвитку економіки. Необхідно лише бажання та політична воля для запровадження змін.
Вихід з ситуації є, і дорога, як той казав, не, не, не довго. Я ж кажу, розчистити тільки на дорогу для цього всього. У нас дуже багато в Дунаєвецькому районі було підприємств. Маківський цукровий завод, який порізали, вже його не вернеш.
Хлібзавод, теж якого немає, плодоконсервний завод та багато інших. Молокопереробний завод новий построїли, корпус, який віддали міліції. Підприємці в складах роблять пекарні, десь знаходять вихід якось. А хлібзавод поставили таку ціну, що неможливо його продати. Вже би він стоїть п'ятнадцять років. Якби наша влада, там, чи адміністрація, чи міська рада, якби зараз їм виставила рахунок за землю, як в центрі міста стоять ці, хай би набігло за рік примерно їм триста-п'ятсот тисяч. Тоді податкова хай би, чи виконавча арештувала то майно і шукали би ті вихід хазяїва, що з ним робити треба, чи продати йому дешеве, не, не городити таку ціну, хтось би щось взяв і вже робив. Ну це ж влада у нас така, що тормозить спеціально це все, щоб воно стояло і не робило. Я не знаю, от мені в голову не приходить, чого, чого так таке відношення. Якби за кордоном, то цей об'єкт би продали за один долар, тільки угоду підписали би з інвестором, що там має бути примерно там тридцять чи п'ятдесят робочих місць, щоб вони отримали зарплату, щоб вони платили податки. Оце є основне, не за скільки його продаж, бо продаєш раз. Можна дорого продати, його завалити, і там буде пусте місце. А продати треба нехай недорого, дешево, хто хоче його покупити. Тільки підписує інвестиційні угоди, що він буде утримувати це підприємство, буде сплачувати податки і будуть задоволені люди зарплатою. Отак робиться.
Добродій Петльований каже, його життя склалося так, що весь час доводиться вчитися чомусь новому, удосконалювати свою роботу, впроваджувати новації. Без цього у бізнесі ніяк. Тому тепер готовий ділитися набутим досвідом та своєю роботою сприяти пришвидшенню проведення позитивних змін у рідному районі, області, країні.
Ми йдемо своєю дорогою і хочемо, щоб з нашою силою щиталися, щиталися з людьми, які живуть на селі. Ми знаємо їхні проблеми і хочемо висувати свої вимоги влада, яка зможе це вирішувати.
Багаторічною діяльністю товариство «Подільський бройлер» доводить, що соціально відповідальний бізнес можна розвивати в країні. А якщо для цього створити всі необхідні умови, можливо, тоді вислів «добре там, де ми є» стане правилом, а не виключенням для господарств, які очолюють мудрі керівники.